Значить,
Шановні, я ще зараз чуть-чуть теж хочу вашої уваги. Я на пам'ять його не вивчила, того що сьогодні я його дописувала і зараз теж. Ну тут я прошу наперед вибачення, він може трошки не в норму такий,
давайте ми зрозуміємо, зачитуй.
невідшліфований, да. Ви зрозумієте, ну не знаю, якщо дочка казала, Боже спасі, бо посадять, я не знайду куди.
Конечно. Дочка посадить, якщо не гарний вірш.
Дочка?
Дивіться.
Я мушу не бачу, не знаю, за окуляри.
Ніхто вже не посадить, я сподіваюся, за вірші.
Ну не знаю, це...
Поет. Народний поет.
Як Шевченко нам писав, дай вам Боже сили, щоб ви в вільній Україні, а не в рабстві жили. Ну, на жаль, прийшли до влади крадії й бандити, в рабство всіх людей загнали, не дають їм жити. Президент отих віршів, мабуть, не читає. Я й не знаю, яку мову він взагалі знає. Через них, регіоналів і Вітьку в законі, гинуть мирні українці, а вони як коні. Гижуть собі в теплих стайнях, в пишних лімузинах. В них жолоби завжди повні і доляри в міхах. На Майдан їм наплювати, Беркут нацькували, щоб вони мирних людей і дітей вбивали. За кордоном їхні діти, їхні діти чада, розкошують і, жирі, і жирують, ну а є балада. Хто? Той, хто біситься від жиру і в людей краде, прийде час, і в їхні сім'ї та ж біда прийде. Довго люди все терпіли, наруги й образи, не за це голосували, не за ці накази, не за цю кроваву владу, парламентські зали, щоб вони регіоналам задниці лизали. Люди мріяли про гідність, за правду, за волю. Трошки ага, для дітей своїх хотіли трошки кращу долю. І зібрались на Майдані мирною ходою, а від влади получили вогнепальну зброю. За сім минут п'ять убитих. Це є братовбивство. Кляті тушки, снайпер скритий, всі друзі з нечистим. А цей Беркут, міліція присягу приймали, щоби мирне населення завжди захищали. А вони пішли служити верхній вертикалі, вірно служать регіонам у верховній залі. І летять гумові кулі у сестру і брата, їм, напевно, наплювати на маму, на тата. Свої душі попродали за чужі доляри. Но все одно прийде час, загримлять на нари. Їхніх панів депутатів бачили в жулянах.
Інкасаторські машини і вйо по маямах. Ясно стало на Майдані, що ми заслужили. Ми ж за них голосували, в крісло посадили, а вони так присосались, не мож відірвати, тож прийдеться разом з кріслом крадном піднімати.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Я дякую вам.
Молодець, молодець, молодець.
Можете сказати, що дочка не переживала, все нормально, да?
Спасибо.